Друзі, всім привіт! З вами дядя Саша і ви на каналі Ляпота. І у нас чергова е, дегустація. Так, і це у нас буде печиво. Печиво ніжність триста сімдесят грам за сто п'ятнадцять гривень. І ви знаєте, що я е, обнаружив? Раз, два, три, чотири. Ну, так я вам скажу, вже порожні коробочки, я їх трошечки е, дегустував, скажімо так. І що найстрашніше, от така нова коробочка до нас прийшла. І що ви думаєте, я таки буду дегустувати. Ну і власне, чайочок заварений, ніжно поготові. І нас очікує печиво ніжність. І ми його будемо дегустувати. Розпаковуємо, дістаємо і куштуємо. Дивимося, що ж це за таке за печиво. Ось так воно виглядає. З вигляду це якийсь зефір, який положений на пряничок і залитий шоколадом. М-м-м. Бомба. Печиво таке як хрумке і ніжне водночас. Що я вам скажу? Відколи я став дегустатором, я зрозумів одну річ, що я вже не спинюся. Почну і спинитися вже буде неможливо. Я думаю, що це вкусив зразу обидва і не міг зрозуміти, що це таке хрумкотливе. Насправді це оцей зефір, він не такий, як зефір, а такий хрумкотить всередині. Дуже цікавий, неочікуваний такий ефект в ньому. Ну і все, що робить солодка хатинка, все воно таке солодке-солодке. До чаю саме те, що треба.
Е, Печиво саме таке пісочне, крихке, таке е, ніжно розсипається. А сам е, зефірчик такий хрумкотливий і з такою приємною кислинкою. Тобто, коли п'єш чайок, я навіть цукру не кидав до чаю, тому що, ну, дуже солодке печиво. Не треба такого, ну, цукру ще туди додати. От, і відчувається окремо чай, бо я туди цукру не кидав, і окремо е, печиво, ніжність.